Представтесь, будь ласка.
Валентин Вольський, директор Львівського комунального підприємства «Львівтеплоенерго».
Пане Валентин, розкажіть детальніше про проект встановлення І Т П. Знаємо, що він вже триває кілька років. На якій він стадії, що зроблено, зрештою, що він дає для міста, для підприємства загалом.
Ну, реальну реалізацію цієї опції, як встановлення І Т П в Сихівському районі, ми розпочали в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І практично за три роки ми встановили в всіх будинках Сихівського району І Т П, це чотириста вісім І Т П. Зараз якраз ми завершили повністю фізично виконувати всі роботи. Всі І Т П вже заповнені водою, подають вже гарячу воду в будинки. І в цьому опалювальному сезоні вони вже всі будуть працювати також і на систему опалення. Практично це дуже вагомий великий крок для системи розвитку теплопостачання в місті Львові. По-перше, ми повністю в Сихівському районі перейшли з чотирьохтрубної системи опалення і подачі гарячої води на двохтрубну. Відповідно, це і зниження втрат, це економія енергоносіїв. І відповідно, це дає змогу мешканцям будинків вже самим регулювати навіть і що систему теплопостачання, що систему гарячого водопостачання, тобто температуру в будинку. І відповідно на цьому, на цьому економити.
Скільки таких уже є І Т П встановлено за цей час по Львову?
Взагалі по Львову встановлено наше, ну, на балансі нашого підприємства вже п'ятсот двадцять два І Т П таких є. Практично це майже тридцять відсотків будинків, які ми обслуговуємо. Ну, це доволі таки велика цифра для нашого міста, і ми будемо рухатись далі в цьому напрямку. Ми вже розробили проекти на Шевченківський район, ми вже маємо готових на вісімдесят два проекти, на вісімдесят два будинка, і наступний крок буде там.
Пригадайте, цей проект по Сихову, за чиї кошти він реалізовується і вартість цього проекту?
Це кошти, це були грантові кошти Європейського банку і Е Ф I Пі. Вартість загальна одинадцять і два мільйона євро, з них десять мільйонів – це грантові кошти.
А по Шевченківському району, ви сказали, це так само мають бути кошти якихось інвесторів.
Ну, ми надіємося, що після вже, е, тому що у нас зараз йде ще процес, ну, оформлення е, цього, цього гранту, е, який ми вже фізично, ну, реалізували. І після того, як ми завершимо повністю вже, ну, як кажеться, документально його, ми перейдемо вже до інших донорів, будемо далі е, надавати заявки на фінансування наступного проєкту.
А як ви обираєте, який будинок встановити це от І Т П?
Ми вибрали будинки, допустимо, якщо в Шевченківський район, то де немає. Де немає, де фізично є можливість їх встановити.
А хто регулює роботу І Т П?
Ну, на сьогоднішній день ми, але ми реагуємо на, ну, на заявки мешканців. Ну, відповідно, якщо будинок хоче там температуру менше чи більше, чи економити кошти, то голова О С Б Б подає нам заявку, з якою ми хочемо, і на дистанційно ми регулюємо, це займає буквально якихось щитані хвилини.
А чи залежить е, початок опалювального сезону від того, чи можуть собі включити мешканці самі тепло? Чи це не має, чи не, не залежить?
І тепер працює автоматично, тобто в будь-який момент воно може що і тепло дати, що гарячу воду.
Тобто, умовно, якщо б літом було холодно, холодний червень, мешканці могли би собі гроші опалювати.
За свої гроші все, що завгодно.
Ну і так вони можуть прикрутити, якби менше потім споживати і платити, так?
Так, так, так. Там стоять теплові лічильники, відповідно, скільки вони тепла гігакалорій спожили, за то і заплатили. Не, вже нема, яка площа, яка... Це тільки буде, якщо там, допустимо, виникли якимось чином там якісь втрати, і то практично це по будинку вже тому, ну, нереально, разве що, можливо, ну, ну фактично нереально. От скільки спожили, стільки взяли.
А що взагалі з опалювальним сезоном цього року у Львові? Коли він розпочнеться?
Питання не до мене.
Ще поспілкуйтеся, що вже нема питань.
Може?
То він такий мудрий керівник О С Б Б.
Можете зараз якось з, з ним сконтактувати?
На сезоні вже би те сам, да, вони в цьому не було, по-моєму. В тих будинках було.
Ну, а треба такого, да, де було, щоб він...
От Коцюка, так розумію, вже діє зараз.
А, в нього діюче. Воно вже в нього діюче, по-моєму, це вже буде другий чи третій.
Олександр Одинець, директор департаменту житлового господарства та інфраструктури. Ну, насправді, це один з чотирьох компонентів великого проєкту модернізації теплопостачання міста Львова, який фінансується Європейським банком реконструкції та розвитку в рамках кредитного договору. Дуже, скажімо, ну, вагомо те, що власне компонент індивідуальних теплових пунктів майже на сто відсотків профінансований з грантових коштів, так? Тобто місто не буде повертати цю інвестицію. Ну, що дає? Це, скажімо, індивідуальні теплові пункти в системах централізованого постачання в світі Е, Це, скажімо, якби, ну, найсучасніша, так і остання технологія, яка забезпечує в першу чергу високий комфорт отримання послуги в будинку і, звичайно, що економію як тепла в будинку, так і енергоресурсів загалом, тобто природного газу загалом. Тому це є надзвичайний проєкт для міста, і я, надзвичайно важливий проєкт для міста. Я думаю, що на прикладі Сихова, звичайно, що ми будемо впроваджувати далі індивідуальні теплові пункти і в інших районах міста, так. Зокрема, у нас були напрацювання і є напрацювання по Шевченківському району, так, по Франківському району, по Личаківському району. Тобто ми будемо модернізовувати систему теплопостачання до найсучасніших зразків.
Ну, і по опалювальному сезону. Ну, зараз то тепло, та, але коли, яка температура має бути, щоб включили батареї? Чи це буде спершу там лікарні, садочки, ну такі заклади?
Ну, дивіться, ми на сьогодні вже опалюємо шістдесят сім об'єктів соціальної інфраструктури. Це в першу чергу дошкільні навчальні заклади і, звичайно, що об'єкти охорони здоров'я. Технічно ми готові починати опалювальний сезон, хоча, хоч сьогодні. Практично це відбудеться тоді, коли буде відповідна температура навколишнього природного середовища. Ви всі знаєте, три дні поспіль менше вісьми. Так? Поки що ми дивимося прогноз, ми отримуємо щодня інформацію від гідрометцентру Львівського відділення, так, і вони нам дають прогноз на три доби вперед. Поки що ми до кінця тижня і початок наступного тижня опалювального сезону не бачимо. Можливо, в подальшому я, ми його побачимо.
Що треба зробити для того, щоб в будинку облаштували І Т П? Подати якусь заявку мається.
Е, ну, дивіться, облаштування в багатоквартирному будинку І Т П можливо кількома шляхами. Е, ну, е, тут на Сихові був проєкт е, за фінансуванням Є Бі Ар Ді, так. Е, тут фактично цим проєктом управляло місто, менеджмент здійснювало місто, і ми встановлювали І Т П. Це один шлях, я думаю, що такі проєкти будуть. Е, ну, зараз трошки тяжкий час, звичайно, але я думаю, що коли ми переможемо у війні, то ми активізуємо такі проєкти по інших районах. Другий шлях – це є е, програма підтримки співвласників багатоквартирних будинків. Е, відповідно до цієї програми ми також встановлюємо індивідуальні теплові пункти, робимо реконструкції, в тому числі теплових мереж. Е, тут е, є відповідна заява з пакетом документів, яку повинні подати голови О С Б Б. Вони всі про це знають. Так? Тут мають ну, активізуватися мешканці, прийняти на зборах рішення і, власне, що скористатися цією програмою. І е, третій варіант – це є м, програма «Теплий дім», власне, яка працює навіть сьогодні, так, і, зокрема, от цей будинок, е, ви бачите, це приклад реалізації програми «Теплий дім», це так звані теплі кредити, коли е, мешканці зголошуються, О С Б Б виходить на банк, укладає кредитну угоду і місто компенсує тридцять відсотків тіла кредиту. Хочу сказати, що цього року, незважаючи на військовий стан, так, і незважаючи на війну, ми таким чином вже, ну, фактично вісім об'єктів у нас в роботі по всьому місту, так, в тому числі ось цей будинок, який на сьогодні вже приніс документи, і ми будемо, ну, заактував систему, реконструкцію системи опалення, так, і в подальшому буде вже актувати термомодернізацію фасаду. Такі, тобто в складі комплексної термомодернізації теплого кредиту можна також встановити О С Б Б, е, встановити І Т П в будинку О С Б Б. Ну і є ще четвертий шлях, напевно, мешканці самі можуть за рахунок відкрити інвестиційний рахунок, наприклад, так, акумулювати на ньому кошти, розробити проєктну документацію і встановити. Тобто є шлях самостійно, є кілька шляхів, коли допомагає місто.
А оце теплодім, вона діє зараз програма під час військового стану?
Так, вона діє, ну, дивіться, вона діє по е, кредитних угодах, які були укладені, правда, минулого року і цього року до початку війни. Так, зараз е, нових кредитних угод після початку війни, на жаль, не укладається, тому що, ну, трошки є інерція від банківської системи, але ми працюємо з банками, також, я думаю, що невдовзі це активізується.
Мгм.
Ми зараз, вона діє в частині цих угод, які були укладені до, і от, власне, вісім об'єктів ми цього року будемо закривати, десь вже порядка три з половиною, три і сім мільйона гривень ми відшкодували коштів з міського бюджету. І в нас ще є запас до кінця року, тому що кілька проєктів ми реалізуємо. Ну, фактично так. Власне, наша ціль – це модернізувати тепло, систему теплопостачання міста централізовано таким чином, щоб на кожну, кожному е, ну, споживачі, тобто на кожному будинку був індивідуальний тепловий пункт, тоді поняття опалювального сезону, воно фактично, ну, нівелюється, тому що ми будемо тоді подавати е, теплоносій, так, а вже питання будинку, чи його е, отримувати, скажімо, в внутрішньобудинкову систему, чи ні, чи тільки підігрівати гарячу воду, чи отримувати і опалення. Це вже справа, якби, будинку.
Тобто технічно це можливо навіть до одного будинку дати тепло, та якщо в них є І Т П і бажання голови О С Б Б до вас він звертається.
Ні, ну, <laughs> скажімо, це, от якщо Сихівський район покритий повністю І Т П, так, то технічно це можливо організувати на рівні району е, теплових мереж.
Чи як?
Так. В один будинок це, звичайно, можливо, але це буде трошки, ну, складно.
Один із таких е, зараз, це самий складний проект для утеплення. І зараз у нас утепляють отут. Тому що він дуже е, має.